Сьогодні буду готувати таке желе з аличі і хочу поділитися з вами цим рецептом. Це я собі сама так придумала, можливо, хтось теж так робить. Дивіться, є алича, я її добре помила, поклала в каструлю і дала на дно трішки води, щоб часом не пригорів. І ось зараз вона почне кипіти, зм'якне, і я виключу. Тоді будемо перетирати через сито. Усю шкірку і кісточки ми відкинемо, а м'якоть з соком ми залишаємо. Окрім аличі і трішки води, тут більше нічого немає. Так, подивіться, ось коли вже ми ось так натискаємо і кісточку видно, коли зм'якла алича, її багато не треба варити. Тоді ми виключаємо газ і можна гарячою перетирати, а можна почекати, хай вона ще більше зм'якне, і тоді перетирати через сито. Оці всі шкурки і кісточки відійдуть. Ось тут моя алича, яку я проварила трошки, вона розм'якла. Ось тут в мене таке сито є, і я протираю. Беру ось так, як помідори, протираю, а шкірочка і кісточки залишаються. І ось тут в мене є вже, як бачите, такий сік з м'якотю. До цього соку, скільки вийде, я додам цукру один до одного. Трошки покип'ячу, буквально п'ять хвилинок, знімлю пінку і залию в стерильні банки і стерильні кришки. Прямо гарячі я заливаю і гарячі стерильні банки, і гарячі кришки стерильні. І закручую. І виходить дуже гарне таке желе. Якщо жовта алича, воно виходить як мід. А якщо в мене така червона алича була, у мене шкурочка червона, і всередині вона така не є дуже жовта, червонява, то вийде трошки інше желе. Коли я зроблю, то я покажу. У мене вийшло два літри ось цього соку з аличі з м'якотю. А було ціла каструля шість літрів аличі. Отже, я даю два літри цукру. Одну літру я вже дала і ще одну даю. Все. І ставлю я на вогонь, щоб воно трошки покипіло.
Так, ставлю я на вогонь. Ось таке в мене вийшло желе. Зараз воно ще ріденьке, але воно застигло. Бачите, зараз воно ріденьке. Вийшло червоного кольору, тому що в мене алича червона. А якщо воно, якщо алича жовта, то воно вийде таке жовтеньке, як мід. Подивимося завтра зранку, чи воно застигне. Вийшло в мене е, дві літри. чотири банки по пів літри і ще трошки на пробу. Ось таке в мене вийшло рідке желе з аличі, тому що вона вже була перестигла. А якщо вона не дуже достигла, то воно буде густіше. Бачите? Ним добре перемазувати коржі торта. А можна до з чаєм просто смакувати. Але смачне. Цукру я давала один до одного. дві літри соку аличі і дві літри цукру. Отож, якщо хтось не знає, з чого робити желе, то можна з аличі зробити, попробувати. Можна зробити хоча одну-дві баночки, можливо, вам сподобається.